Гіпнотерапевтична техніка очищення тіла та емоцій від баласту минулого. А я попрошу тебе зараз встати. Вставай рівно. Ноги постав разом, носочки і п'яточки поруч. Руки опусти вздовж тіла. Зроби зараз глибокий вдих через ніс і спокійний видих через рот. Відчуй, як з кожним вдихом твоє тіло починає розслаблятись. Продовжуй дихати рівно і глибоко. Сфокусуйся на своєму диханні. Відчувай, як повітря заходить через ніс, як воно наповнює легені, як піднімається твоя діафрагма і як тобі стає легко, коли ти випускаєш повітря назовні. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом все зайве починає відступати. Відчуй, як твої ноги стають важкими. Вони немов прикипають до підлоги. Відчуй, як стопи стають міцними, як скеля. Ця вага надає тобі сили, а твоє тіло навпаки стає легшим. Відчувай, як маківка ніби тягнеться до неба. Вона легка, немов повітряна куля, а ноги залишаються важкими. Вони тримають тебе тут, на землі. І якщо ти ще не закрив очі, зараз саме час це зробити. Закрий очі і фокусуйся на диханні, на ногах, які важкі, на маківці, яка тягнеться до неба. Наше тіло – це не просто тіло. Воно зберігає всі спогади, відчуття, події, усе, що було важливим чи болючим, ховається десь у найглибших куточках твого несвідомого та підсвідомості. Деякі з цих спогадів світлі, теплі, радісні, але є і темні, важкі, болючі. Це спогади про страх, біль, втому, про втрату, про зраду. Вони залишають свої відбитки в твоєму тілі. Через напруження, скутість, тяжкість зараз я допоможу тобі знайти ці відчуття, відпустити їх. Я починаю рахувати від 1 до 10, і з кожним рахунком ти все більше будеш занурюватись в своє тіло. Ти відчуєш, де заховані ці спогади, ці важкі емоції. Ти дозволиш їм проявлятися. 1, Зроби вдих і видих. Відчувай своє тіло. 2. Відчувай, як воно починає реагувати, стискатися, важкість, можливо, навіть біль. 3. Відкривай свою пам'ять. Нехай підсвідомість підтягує образи, події, емоції. 4. Все, що було сховане, зараз починає виринати на поверхню. Це безпечно. Ти можеш із цим впоратись. 5. Відчуй місце, де живе напруження в тілі. Груди, можливо, це живіт, плечі, руки або ноги, де сфокусоване, сконцентроване напруження. 6. Дозволь несвідомому тілу і підсвідомості показати все. Все те, що зберігається в твоєму тілі. 7. Нехай підсвідомість підтягує ті моменти, коли ти був наляканий, розочарований, коли відчував втому, біль, тривогу, страх, провину, сором, коли твоє тіло стискалося, коли хотілося сховатись. 8. Тіло говорить із тобою через ці відчуття. Просто слухай його. 9. Відчувай, нехай пам'ять підтягує важкі епізоди життя. Вони можуть бути розмиті, як тіні, або чіткі, як картинки. Це неважливо. 10. Ось вони. Ось цей баласт, вантаж, це те, що живе в тобі. 10. А тепер переносься до великої води. Ти стоїш біля великої води. Це може бути океан, море, річка, озеро, водоспад. Подивись на воду. Вона прозора, сильна, глибока. Ця вода особлива. Ця вода зцілююча. Вона очищує все, все, що більше тобі не потрібно. Вона вичистить і прибере. Вона зцілює, звільняє, допомагає. Зроби крок зараз, свій перший крок у воду. Відчуй, як вона торкається своєю прохолодою твоїх ніг. Роби ще крок. Вода піднімається вище, охоплює твої ноги, коліна, стегна. З кожним кроком ти все глибше і більше заходиш в воду і відчуваєш, як вода починає забирати твою важкість. Вона забирає все те, що тобі заважає.
Заходь у воду повністю. Дозволь їй огорнути тебе. Вона дбайливо торкається кожної клітинки твого тіла. Вона забирає напруження, біль, страхи. Ти йдеш глибше і глибше. Ти занурюєшся повністю під воду. Ти можеш дихати під водою. Вона наповнює тебе зсередини чистотою, легкістю, спокоєм. Подивись зараз назад, обернись. Позаду тебе у воді залишився шлейф. Темний, важкий. Це все те, що ти носив собі стільки років. А тепер подивись вперед. Попереду чиста, прозора вода. Пливи вперед. Пливи вперед, залишай позаду весь тягар. Пливи стільки, скільки хочеш, скільки відчуваєш потребу. Пливи. Нехай тіло звільняється. Відчувай, як вода несе тебе. Відчувай, як твоє тіло стає легким. З кожним рухом у воді ти відчуваєш свободу. Ти вже не йдеш, ти пливеш. Вода підхоплює тебе, несе, ти з нею в унісон разом рухаєшся. Твоє дихання рівне, спокійне, твоє серце б'ється легко і вільно. Пливи, плавай стільки, скільки хочеш. Коли будеш готовий, пливи до берега. На березі тебе чекає твій новий стан свободи, легкості, внутрішнього спокою, гармонії. Ти виходиш із води, відчуваєш легкість в кожному русі. Вода залишила весь вантаж у минулому. Вода забрала весь негатив, все напруження, весь стрес. Ти стоїш на березі спокійно, оновлений, готовий рухатись вперед. Зроби зараз глибокий вдих і видих. Відчувай себе, побудь. Побудь, коли будеш готовий, твоє тіло відкриє очі, ти повернешся. Але повернешся вже інший, легший, вільніший, спокійніший, інший. Немає більше болю, страждань, страху, негативних спогадів минулого. Є легкість і багато дуже вільного місця для нового досвіду, для нових вражень, для посмішок, для задоволення. Ти відкриєш очі тоді, коли будеш готовий.